Я хочу довести до вашого відома, що е, у нас на території міста Кіровограда е, наш е, обленерго е, на даний час проводить відключення. На сайті е, даного підприємства розміщено е, те, що вони відповідно до е, того, щоб мінімізувати, я вам зачитаю, е, згідно з розпорядженням е, Д П НЕК «Укренерго» від першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року з сьомої нуль нуль по всій території України вводяться в дію графіки аварійних відключень споживачів. Підставою для спровадження цих заходів став вихід з ладу енергоблоку Запорізької АЕС потужністю одна тисяча мегаватт, внаслідок чого в об'єднаній електричній системі України виник дефіцитний баланс виробництва і споживання електроенергії. Для того, щоб мінімізувати тривалість та кількість аварійних відключень, ПАТ «Кіровоградобленерго» звертається до споживачів з проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і самостійно обмежити використання електричної енергії. Більш детальну інформацію можна отримати, звернувшись до кол-центру ПАТ «Кіровоградобленерго» п'ятнадцять сімдесят тридцять п'ять шістдесят вісім п'ятдесят один п'ятсот нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один п'ятнадцять сімдесят. Тобто я вам повідомив оголошення обленерго на даний час, щоб ви всі чітко розуміли, у зв'язку з чим проводяться аварійні відключення по місту Кіровограду.
А ми читали якісь.
Ці аварійні відключення, тобто вони не планові. Якщо проводяться капітальні ремонти мереж, як ви знаєте, то по телебаченню, я думаю, ви, журналісти, теж прекрасно знаєте, по каналу Кіровоград, по іншим каналам, вони щоденно дублюють, коли, де, що буде відключатись, коли йде плановий. На даний час ви почули, у зв'язку з дією графіки аварійних відключень. Що таке аварійно, це не планово. Тобто вони, ще раз, аварійного відключення у них є графіки аварійних відключень.
Але графік.
У нас на даний час немає.